Привіт, малята! Наша курочка зібрала великоденний кошик, але він у неї чомусь зламався і розпався на маленькі шматочки з геометричних фігур. Тож давайте допоможемо курочці його полагодити. Перша фігура у нас коло. Тож давайте уважно розглянемо, де на шматочках також коло. Так, ось воно. Вставляємо на наш кошик. Друга фігура – трикутник. Шукаємо подібний трикутничок. Молодці, знайшли. Ставимо його на місце. Ще в нас є овал. Дивимося уважно і шукаємо, де овал. Так, правильно, знайшли. Ось він. І ладнаємо кошик. Остання фігура – квадрат. Шукаємо квадрат. Так, ось він. Заповнюємо пустий квадрат, і ось такий кошик у нас вийшов. Курочка дякує вам за допомогу. Сподіваюся, ви запам'ятали, які фігури ми додавали до кошика. Отже, дякую. Ви молодці!